Щорічно Ubisoft заробляє на серії Assassin's Creed мільйони баксів. Більшість цих коштів йде на фінансування розробки інших частин франшизи. Тільки ось в компанії слово «розробка» поступово змінилося на маркетинг. В результаті отримуємо наступне: очікування ростуть, а якість ігор падає. Та цього року Ubisoft пішла ще далі – мікротранзакції. Так, вам не почулося, гра за 60 баксів має функцію «доплати, щоб перемогти», і це тільки початок. За ширмою багів і зависань ховаються куди більші проблеми, і зараз ми про них поговоримо. Я раб власної свободи. Надія на зміни почала відроджуватись з настанням нової ери консольних перегонів. І саме Next Gen зіграв з розробниками злий жарт. Так, панове розробники, щоб зробити проект нового покоління, 3 років не вистачить. Це вже закономірність. Оптимізація в Ubisoft виходить через раз. З єдністю розробники переплюнули самі себе. Детально зупинятися на цьому не будемо. Сам факт потрапляння до списку топ-10 найбільш забагованих ігор в історії говорить сам за себе. Зараз своє слово мають сказати любителі відеокарт за 350 з плюсом баксів. Мовляв, це не в оптимізації справа, а в відсталості ігрових систем більшості геймерів. І тут вони будуть праві, але не у всьому. Гра відверто провисає на PS4 і Xbox One, і це вже прямий натяк на криворукість. Unity має передову графіку сьогодення, проте вона і не позбулась мильних текстур пастгену. Хоча в цілому картинка справляє хороше враження, нове покоління як-не-як. Єдине, до чого немає запитань, так це до сеттингу та ігрового світу в цілому. Революційний Париж захоплює геймера відразу. Перші години гри тільки те й робиш, що просто бігаєш вулицями і спостерігаєш за кожною деталлю міста вічних революціонерів та дешевих повій. Ну і звичайно, очі на лоба лізуть, коли бачиш кількість міського люду. Це все ще просто статисти, які виконують роль масовки, проте грають вони до біса майстерно.
Так ось пересування серед натовпу – річ не з приємних. Як електрони відштовхуються один від одного, так і юрба кидається в різні боки від Арно. Це можна було б легко виправити, додавши головному герою вміння пересуватись поміж людей в стилі Альтаїра, як про це висловлювався наш Славко. Шкода, що Гріндіос не входить до складу команди Ubisoft Montreal. Основна біда Unity в тому, що сам сеттинг погано інтегрований з сюжетними і побічними завданнями. Місій в грі багато, та викликати задоволення можуть лише одиниці з них. Протягом гри зустрічається багато історичних постатей, та подати історію так, щоб вона залишала після себе якісь спогади, в розробників, на жаль, не вийшло. Хоча раніше це був один з козирів Assassin's Creed. Якби Ubisoft приділила стільки ж увагу сайд-квестам, як і кооперативним місіям, то це однозначно додало б грі плюсів. Загалом більшість завдань настільки примітивні, що часто замислюєшся в доцільності їх проходження. Моменти з QTE взагалі щось особливе. На їхньому фоні Ryse Son of Rome виглядає справжнім хардкором. До речі, зникли місії з прослуховуванням. Перевага це чи недолік, вирішуйте самі. Слідуй за мною і відкинь сумніви. Gameplay нарешті зрушив з мертвої точки і почав потрохи прогресувати. Паркур зазнав найбільших змін, і це логічно, оскільки будівлі в грі виконані в масштабі один до одного, тому дертися на їхні верхівки за старою схемою було б як мінімум незручно. Тому розробники вирішили розділити для зручності стриб-скок та пересування верхом і низом відповідно. Це відобразилось і в механіці рухів, які тепер стали більш схожі на свої реальні відповідники. А нова здатність перекочування зберігає ноги Арно від переломів після стрибків з висоти. Залізти на Нотр-Дам, Пантеон чи Палац правосуддя – це виклик з відповідною нагородою. Синхронізація завжди була особливою в серії. Це вже згодом Ubisoft почала тулити її в кожну гру. Завдяки новим потугам рушія Unity, синхронізація знову почала вражати своєю красою. Стрибок віри на таких висотах викликає схожі хвилювання та емоції з першої частини Assassin's Creed. Рауфу сподобалося б.
Follow me, and do so without hesitation.
Хвала Юноні! Розробники змінили стелс. Не настільки кардинально, як хотілося б, але вже щось. Перше, на що слід звернути увагу, так це на фантомний слід головного героя, запозичений, як ви здогадались, Splinter Cell.
Додали систему укриттів, за якими тепер гравець вичікує жертву. І це було б значно краще робити, якби в гру повернули свист. Кому це з розробників стукнуло в голову прибрати цю просту і водночас дієву можливість приманювати ворогів? Під ніж потрапили також пестощі та вбивства тварин заради їх шкур. Якщо з останнім зрозуміло, то чим так заважало просте погладжування песика, кицьки чи козла? Канадці відверто брехали, коли розповідали нам про війну фракцій. Нею тут і близько не пахне. Є червоні революціонери, завжди косо дивляться на Арно, так і шукають нагоди бути відсортованими за рівнем бойової підготовки. Сині уособлюють поки що законну королівську владу, нападають лише після того, як гравець їх спровокує. Зелені – міщани-союзники, часто влаштовують сутички посеред площ з представниками інших угрупувань. Ніякої системи лояльності до тієї чи іншої групи немає. Додали також рівень складності ворогів. Головна відмінність між першим і п'ятим рівнем – кількість броні та життя. Більше вони ніяк не відрізняються. Новий тип супостатини – мужик зі списом. Кудись подівся рубака з триквела, котрий вправно володів ножами, він би був досить доречним. Прибрали можливість битися прихованим лезом. Замість цього додали фантомне приховане лезо, що по суті замінило трубку з дротиками, адже має ті ж самі функції. Окрім цього, серед новенького в арсеналі вбивці з'явилися бомби з отруйним газом і гранати, що оглушають ворогів. Хоча ні, це вже було в Revelations. Решта – стандартний набір асасина. Дим, петарди, гроші для жебраків. Механіка бою майже та сама: удар, блок, контрудар, ухиляння. До цього всього додали приголомшуючий і потужний удар та добивання. Сама ж рубанина ворогів та нові рухи головного героя виглядають напрочуд ефектно. I'm sexy and I know it. Вперше в серії з'явилась кастомізація зовнішнього вигляду, навички і прокачка персонажа. За кількістю модного одягу та костюмів Unity поступається хіба що якийсь корейський ММО. Тут придертися немає до чого. Зі скілами та досвідом справи трохи інші. Рівень персонажа збільшується за унікальні вбивства, ідеальний паркур і таке інше. Кожна з перелічених дій дає очки кредо, які можна витратити на апгрейд спорядження або відкриття нових кольорів для гардеробу Арно. Щоб відкрити вміння на кшталт елементарного кидання дріб'язку серед натовпу чи посидіти на лаві з жабоїдами, необхідно мати очки синхронізації. Отримати їх можна лише за виконання кооперативних завдань та за проходження сюжету. Так що, хоч не хоч, а нудну історію проходити треба. Незрозуміло, чому розробники не зробили обмеження спорядження за рівнем гравця. Так, більшість зброї та броні треба відкрити за виконання завдань, але з самого початку можна придбати майже топовий предмет, головне, аби кошти були. Тому в результаті 90% всього набору речей оминає увагу гравця. В єдності сила.
Варто сказати відверто, мультиплеєр Assassin's Creed потрібний як п'яте колесо возу. Кооперативне проходження з друзями – ось ідеальний варіант, який напрошувався ще з перших частин Креда. Мрії гравців нарешті здійснилися. Тепер кожен може створити власне братство асасинів зі своїм наставником на чолі. Кооператив працює за тією ж схемою, що і наболілий Watch Dogs. Один з гравців створює хост, до якого приєднується решта побратимів, максимум 4. Далі ви можете займатися чим хочете. Або гоните біса, або проходите спільні завдання. Ubisoft пішла на зустріч вовкам-одинакам та соціопатам. Всі кооперативні місії можна пройти самотужки. Окрім завдань для спільного проходження, в грі є також місії наживи, де від вас вимагатимуть демонстрації навичок стелс-вбивць. Головна мета подібних завдань – знайти і вкрасти необхідний предмет, залишаючись непоміченим. Кожна секунда потраплення варті на очі вплине на обсяг кінцевої виручки. Саме в цих місіях допомагає ще одне вміння Арно – зламування замків. Велика ставка в кооперативі робиться на синхронізації спільних дій. Потрійне синхронне вбивство дасть не тільки відчуття злагодженості команди, але й купу кредопоінтів. Кожного тижня Ubisoft влаштовує змагання клубів. За перемогу дають нове спорядження. Щоб перемогти, треба набрати більше очок кредо, ніж решта команд у вашому дивізіоні. Причому очки підсумовуються з одиночного і спільного проходжень. Загалом кооператив вийшов вдалим. Єдине, чого бракує, так це нових місій. Будемо раді бачити вас в братстві OpenGamer. Шукайте нас тегом OGUA. В принципі, до кооперативних місій можна віднести і розломи Helix. Такі собі часові аномалії, де Арно потрібно збирати дані Абстерго і звільняти інших асасинів невдах, котрим не вдалося вибратись з розлому. Послушай, гражданин. Над саундтреком до гри працювала пара композиторів – Кріс Тілтон і Сара Шахнер. Тілтона ви можете впізнати за роботою над SimCity та серіалом «Межа». Шахнер з 2009 року співпрацює з Брайаном Тайлером, який залучив її до роботи над Far Cry 3 і Assassin's Creed 4 Black Flag. Тому не дивуйтеся, якщо почуєте знайомі нотки з чорного прапора. Музичний супровід можна порівняти з аналогічною роботою Джаспера Кіда до першого Assassin's Creed. Досить специфічний саундтрек. Музика Unity чудово доповнює гру, але вона не з тих, яку можна просто увімкнути в плейлісті і слухати. Ну і звичайно підкачала головна тема гри. Вона приблизно того ж рівня, що й решта композицій, і ніяк не виділяється. Ще гірша справа з локалізацією. Фраза
Тебе не сбежать, гражданин!
допече вас за лічені години і переслідуватиме до кінця гри. Актори взагалі не напружувались, озвучуючи своїх персонажів. Навіть Леонід Ярмольник не допоміг. У позитивному спектрі можна виділити лише актрису, яка озвучувала Елізу, та Петра Іващенка з голосом Арно. Решта виконала свою роботу на відчепись.
Life is more valuable than dignity. But this is what happens when you give command of the government to half-starved lunatics and Command of the army to bloodthirsty savages.
Ніщо не істина, все дозволено. Усе дозволено для Ubisoft, і за цю вседозволеність вона рано чи пізно заплатить. Автор огляду думав, що гірше, ніж Black Flag в плані сюжету, вже не буде. Він ще ніколи так не помилявся. Ось список тих, хто покалічив один з кращих сюжетів ігроіндустрії. Александре Амансіо, Сільвейн Бернард, Тревіс Стоун, Рассел Ліс, Дербі Макдевід, Сері Янг та Джефрі Йохалем. А тепер найсмішніше. Всі ці майстри пера будуть боротися в номінації за кращий ігровий сюжет від американської гільдії сценаристів. Персонажі не запам'ятовуються, за сюжетом не цікаво спостерігати, діалоги нікудишні, Арно легко піддається чужому впливу, не цінить кредо, а саме братство швидше нагадує костюмований підпільний клуб. Добре, що хоч прибрали події у майбутньому, з цим у Ubisoft завжди були проблеми. Амансіо пояснював, що сюжет Assassin's Creed став більш відкритим для нових гравців, однак від цього постраждали старожили. Культова фраза Креда «Ніщо не істина, все дозволено» лунає в грі два рази. Єдине, чим може похвалити сюжет, так це режисура. Проте найбільший плюс історії – це фінальні титри. З ними приходить полегшення від ванільної маячні, що завершилась. Чорт забирай, та самі титри довші за будь-яку сюжетну місію в грі. Та найбільше французька компанія перегнула з монетизацією. Не вмієш грати чи мало часу на проходження? Не біда. Придбай за 50 євро 100 тисяч очок Helix і використовуй бусти. Що в результаті маємо? 433 гривні гра, плюс 310 сезонний абонемент, плюс 50 євро паперів на прокачку дорівнює бюджет Анголи. Вони навіть в мобільний додаток втулили преміум-версію за 2 бакси. Знаєте, що Ubisoft почали фіксити першочергово? Ні? Не оптимізацію. Мікротранзакції. Правильно сказав наш Віталік Avenger of Devil. Однієї гри мало, щоб відшкодувати всі збитки за Unity. Найприкріше, що їм за це нічого не буде. Можливо, падіння акцій після виходу гри якось вмотивує і направить на вірний шлях інвесторів, хоча це самообман, поки people хаватиме, нічого не зміниться. Вердикт на гільйотині. В Ubisoft вміють по-своєму дослухатися до фанів гри. Замість впровадження дійсно нових рішень розробники вирішили позичити найкращі напрацювання з інших ігор. Таким чином вони вбили відразу двох зайців. Перше, позбулися головного клопоту робити дійсно щось кардинальне і нове. Тепер камінь в їхній город ніхто не кине. Де інновації? Та ось вони, прямо у вас під ногами. І вовки ситі, і вівці цілі.
По суті, покращення та інновації залишилися на папері. Можна скинути технічні проблеми на перехідний період нового покоління, але як можна пробачити відверте здирання грошей і прогнилий сюжет? З цією гідрою жадібності можна боротися, лише не купуючи її продуктів. Можливо, після кількох втрачених мільйонів Ubisoft замислиться про зміну свого ставлення до гравців. А поки 6,5 балів.